Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, усопшим рабом Твоим, от ран и болезней умершим. И сотвори им вечную память.
Амінь, амінь, глаголю вам, яко грядет час, и ныне есть, егда мертвии услышат глас Сына Божия. Віддала своє життя, лишилася вірним своїй присязі і до кінця виконав свій громадянський обов'язок. Правда, сумуємо, плачемо ми від того, бо прощаємося порівняльно ще з молодою людиною. І чим можна потішити маму, чим потішити сина, родину? Хай Господь укріпить ваші фізичні і духовні сили і дасть можливості продовжувати надалі земне життя. А ми віримо в те, що Господь прийняв безсмертну душу Сашка і оселив його в своїх небесних оселях.